І мертвим, і живим є ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Послання і мертвим, і живим є одним із найвизначніших творів Шевченка. Його можна сприймати як мудрий заповіт великої людини. У посланні великий пророк віщує жахливі братовбивчі війни, коли народ не схоче більше терпіти лицемірство, а також картає українців за байдужість до власної історії, за порожні розмови та діяльність псевдопатріотів. І смеркає, і світає. День Божий минає, і знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаяний. І день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця право дозрівать. Німецькі землі не чужі, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Тарас Григорович Шевченко. Видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Тарас Григорович народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, нині Звенигородського району Черкаської області, Україна. Був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко. Про життя і діяльність цього славетного майстра написано багато книжок, та в біографії Кобзаря є й цікаві факти, відомі далеко не всім. Зате вони повною мірою розкривають багатогранність характеру і таланту митця. Ось деякі цікаві факти. Прізвисько Кобзар і Пророк. Псевдо Кобзар, Дармограй, Перебендя. Основна освіта митця – всього два класи, яку здобував у церковно-приходській школі. Проте поету вдалося створити одну з найбільш популярних книг української класичної літератури. Мова йде про Кобзар. Станом на 1985 рік збірка виходила 124 рази, загальним накладом понад 8 мільйонів примірників. У Черкасах навіть створено цілий музей, присвячений цій віршованій збірці. Багатьма своїми знаннями майбутній поет завдячує Софії Григорівні Енгельгард. Саме вона навчила Тараса польської і французької мови. Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше, ніж 164 сантиметри. За життя Шевченко намалював 1300 картин, портретів, малюнків, офортів, ескізів тощо, з яких дійшли до нас близько 800 робіт. Вірші Тараса Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами світу і навіть мовою есперанто. Шевченко був романтиком. Першим його коханням була Оксана Коваленко, його ровесниця. Але їм так і не судилося бути разом. Традиційно на портретах у підручниках Шевченко постає перед дітьми людиною похилого віку із суворим обличчям у високій шапці та кожусі. Насправді ж, після звільнення колишній кріпак став доволі модним портретистом у Петербурзі, мав добрий прибуток, а тому і вдягався досить модно.
Так, у своєму щоденнику Тарас із задоволенням описував придбання ним за 100 рублів плаща Макінтоша. Головний доробок великого Тараса – Кобзар, у якому зібрано усі перлини з намиста його творчості. Проте мало хто знає, що у Шевченковій спадщині є і прозові твори, такі як драма «Назар Стодоля» і навіть повісті російською мовою. В останній рік свого життя Тарас Шевченко власним коштом видав буквар южноруський, за яким навчатися грамоті рідною мовою мали дорослі українці в недільних школах. Буквар містив азбуку з друкованими та прописними літерами, тексти для читання, цифри, таблицю множення, переспіви псалмів Давидових та 5 щоденних молитов. Однак згодом буквар був заборонений і вилучений з метою нерозповсюдження недільними школами. Іменем Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Наприклад, тільки в Україні 164 назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу висотою 4200 метрів та навіть кратер на Меркурії, діаметр якого 137 кілометрів. 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість 1256 встановлені на території України. Майже півтори сотні розмістились у 35 країнах. 10 березня 1861 року у віці 47 років помер Тарас Григорович Шевченко. За своє коротке життя він 24 роки провів у кріпацтві, 11 років під слідством і лише 12 років був вільним. У Шевченка є дві могили. На Смоленському кладовищі в Петербурзі, місті, в якому він помер і був спочатку похований, та в Каневі. До Канева труну із тілом перевезли через 2 місяці після його смерті, відповідно до його заповіту.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко завжди прагнув звичайних людських цінностей, свободи, самореалізації і благополуччя, миру і поваги. Його творчість – нескінченне багатство, у якому він проявив себе таким, яким був насправді.